Вітаю, колеги. Мені дуже приємно сьогодні бути в місті Тернопіль. Це не перша моя лекція тут. Приємно бачити людей, яких я зустрічала на минулих своїх лекцій. Дякую, шановній Тетяні Вікторівні, що запрошуєте ще мене виступати. Отже, ми сьогодні поговоримо про андрогенетичну алопецію і, власне, що ми можемо робити з нею якнайкраще для пацієнта. Що таке андрогенетична алопеція? Це хронічний безперервний процес. Власне, на першому візиті своїм пацієнтам я завжди намагаюся достатньо часу приділити, аби пояснити, що таке хронічний безперервний процес. Тому що більша частина пацієнтів думає, що андрогенетична алопеція – це про лікування 1, 3, 6 місяців і більше нічого не потрібно робити. На жаль, це не так. Андрогенетичну алопецію ми маємо лікувати постійно або кожного дня так щоденно, чи з якоюсь періодичністю. Внаслідок існування андрогенетичної алопеції відбувається мініатюризація волосяного фолікула, тобто, власне, волосяний фолікул зменшується в розмірах і, відповідно, ми бачимо втрату кількості волосся, якості волосся, тобто зменшується товщина волосяного стержня. А чуючи таку скаргу від пацієнта, як погано росте волосся чи не відростає волосся до певної довжини, ми можемо думати про синдром короткого аногену, який притаманний андрогенетичній алопеції. Колеги, запам'ятайте. Власне, щодо причин андрогенетичної алопеції, ми точно знаємо, що генетика має місце. Ідентифіковано близько 70 генів, які можуть відповідати за утворення в людини так андрогенетичної алопеції. І в залежності від кількості залучення генів ми можемо бачити або розуміти, вірніше не розуміти, спостерігати, коли розпочнеться андрогенетична алопеція, як вона себе буде проявляти і як вона буде реагувати на наше лікування. Тому пацієнту потрібно пояснювати, що не тільки залежить лікування або результат від того, що ми призначаємо. Результат залежить від генів, які були залучені в створенні цієї саме андрогенетичної алопеції виключно в цього пацієнта. Але щодо причин андрогенетичних алопецій, у нас дуже багато питань, і одне з таких найчастіших, так, власне, чому, коли ми маємо волосяний фолікул, який генетично сенсибілізований до мініатюризації, так, і коли ми блокуємо цю 5-альфа-редуктазу, відповідно, ми зменшуємо дигідротестостерон, ми не маємо відростання волосся. Так, ну це би було правильно, якщо би там виключно в утворенні андрогенетичної алопеції брала 5-альфа-редуктаза.
Або чому, якщо андрогенетична алопеція залежить від гормонів, ми бачимо андрогенетичну алопецію у людей старшого чи похилого віку, коли рівень гормонів там знижується. Чи найчастіше питання, яке ми чуємо від пацієнта, чому волосся випадає на голові, але є в нормальній кількості на шкірі тулуба або в надмірній кількості? Власне, на ці питання я сьогодні постараюсь максимально пояснити чітко, і я надіюся, допоможе вам із тактикою лікування у ваших пацієнтів. Власне, яка гіпотеза існує на сьогодні? Генетика має місце бути, це 100%. Андрогенетична алопеція може розвиватись по андроген-залежному шляху і по андроген-незалежному шляху. Власне, андрогени, не шукайте андрогени як єдину причину андрогенетичної алопеції. Пам'ятайте, що ми маємо ще естрогени, які також можуть впливати на розвиток або прогресування андрогенетичної алопеції. І пам'ятайте, що як андрогени, так і естрогени, вони можуть бути в нормі. І ми говоримо про генетично обумовлену чутливість рецепторів до гормонів. Власне, коли ми бачимо, що всі гормони ок ніби, але ми бачимо прояви там тої ж гіперандрогенемії на шкірі у пацієнта. І, власне, те, що запалення, на яке ми так мало звертаємо увагу, воно може бути тою причиною розвитку або прогресування перифолікулярного фіброзу, що в майбутньому буде мішати рости фолікулу. Але коли ми там раніше вважали, що запалення, там, чим довше існує запалення, тим більша ймовірність виникнення перифолікулярного фіброзу. На жаль, це не так. Перифолікулярний фіброз починає розвиватися із початком розвитку андрогенетичної алопеції. І це те, на що ми не звертаємо увагу, тому що, можливо, скоріше за все, у вас були пацієнти, де нібито легка стадія андрогенетичної алопеції, воно зовсім не реагує на лікування. Пам'ятайте, якщо волосяний фолікул мініатюризований і навколо нього є перифолікулярний фіброз, ваша стимуляція волосся не буде мати місце, тому що фолікул не може виростити більшу кількість волосся через свої малі розміри. Кальцифікація та перетворення або ремоделювання мускулюс rectus pilis, тобто його перетворення в жирову тканину, може свідчити про прогресування андрогенетичної алопеції та найновіша гіпотеза, яка сьогодні розвивається, про напруження м'язів черепа, власне, що вона може бути частиною андрогенетичної алопеції, тому ботулінотерапія на сьогодні є одним із методів лікування андрогенетичної алопеції як у жінок, так і в чоловіків. Для чого вам взагалі знати ці аспекти або механізми патогенезу андрогенетичної алопеції. Знаючи їх, ми можемо чітко впливати на ту чи іншу ланку андрогенетичної алопеції і отримувати найефективніший результат. Є запалення, ми маємо забрати запалення. Не заберемо запалення, запалення збільшує ризик цього перифолікулярного фіброзу та потовщення кореневої оболонки волосяного фолікула, йде мініатюризація, далі кальцифікація, яка веде до прогресування і прояву більш тяжких форм андрогенетичної алопеції. Окремо зупинюсь на перифолікулярному фіброзі, бо це те, про що ми завжди забуваємо, або, вірніше, на початку своєї там трихологічного життя я про нього дуже мало знала. Власне, перифолікулярний фіброз – це те, що буде нам мішати відновлювати волосся, тому що андрогенетична алопеція – це ж не рубцева алопеція, так? Звідки там фіброз? Насправді андрогенетична алопеція не рубцева тільки на початку. З часом існування андрогенетичної алопеції, тобто навколо устя, або вірніше навколо волосяного фолікула, ми можемо бачити фіброз, який буде оточувати волосяний фолікул. І тут дуже важливо розуміти про таку експресію трансформуючого фактору росту. Для чого? Тому що якщо він буде активний, цей перифолікулярний фіброз буде інтенсивніше розвиватися. І що нам з того? А з того, що, як ви бачите, 5-альфа-редуктаза, дигідротестостерон, андрогенні рецептори. І вони впливають на цей трансформуючий фактор. Тобто, якщо ви лікуєте андрогенетичну алопецію і нічого не робите з 5-альфа, дигідротестостероном, андрогеновими рецепторами, ви не можете отримати максимально ефективний результат, тому що ця експресія цього трансформуючого фактору, вона буде посилювати перифолікулярний фіброз, і у вас буде ще сильніша мініатюризація волосяного фолікула. Щодо класифікації, я впевнена, ви всі знаєте. Власне, пам'ятайте, чоловіки можуть лисіти по чоловічому типу, чоловіки можуть лисіти по жіночому типу. Якщо ми говоримо про по чоловічому типу, це шкала Гамільтона-Норвуда. Якщо ми говоримо по жіночому типу, це шкала Сінклера. Жінки теж саме лисіють по жіночому типу, лисіють по чоловічому типу. Найтиповіша шкала – це є шкала Людвіг. Шкала Сінклера – це така більш розгорнутіша шкала для класифікації. І модель Норвуда-Гамільтона, коли ми маємо не тільки порідіння по центральному розподілу, але й бітемпоральну рецесію. Пам'ятайте за дифузне випадіння, так, дифузна андрогенетична алопеція, вона може бути як у чоловіків, так і жінок. І її важливо відрізняти від інших форм або видів випадіння при андрогенетичній алопеції. Для чого, запитаєте ви?
Тому що кожна шкала, а я продемонструвала тільки 4 шкали, власне, їх є більше, але кожна шкала має взаємозв'язок із коморбідною патологією. Тобто, до прикладу, в нас є дифузне випадіння волосся, так, воно може бути там пов'язане з гіперандрогенемією. Значить, нам треба йти в цьому напрямку. Власне, тобто шкала потрібна для того, аби дообстежити нормально пацієнта і виявити супутні захворювання, і шкала потрібна для того, аби розуміти тактику лікування. Бо, до прикладу, тут антиандрогени будуть діяти погано, як у жінок, так, ну, чоловіків ми антиандрогени не даємо, але у жінок антиандрогени будуть діяти погано, тут гарно попрацює інгібітор 5-альфа-редуктазу. І відповідно щодо тактики, ці ж пацієнти, вони не будуть претендентами до трансплантації волосся, так? Тому що від перестановки доданків сума не міняється, ви хворий фолікул з одного місця перенесете на інше, ця суть не поміняється. Пам'ятайте про це. Кого точно не може бути андрогенетичної алопеції, це, власне, чоловіки, які кастровані до статевого дозрівання, чоловіки із вродженою патологією 5-альфа-редуктази та пацієнти із нечутливістю андрогенів. Тобто, фактично, ми розуміємо, що роль андрогенів вона є, проте це не 100%, як раніше вважалось. Щодо діагностики, значить, ми збираємо анамнез, в тому числі сімейний анамнез. Пам'ятайте, що пацієнти можуть вам 100% клястися, що нікого в житті андрогенетичної алопеції в сім'ї не було. Коли ми переглядаємо фотографії, бачимо у дідуся легку бітемпоральну рецесію. Так? Тобто андрогенетична алопеція є, просто у кожного вона проявляється по-різному. І це не обов'язково має бути дуже погане волосся. Тому що прояв або прояв зовнішньої андрогенетичної алопеції, вона буде залежати від дуже багато факторів. Ми маємо трихоскопію, ми маємо трихограму. Якщо недостатньо нам впевненості щодо постановки діагнозу, ми беремо панч-біопсію. Пам'ятайте, що наші патоморфологи хочуть два панч-біоптати розміром більше 4 мм. Ми виявляємо коморбідну патологію, тобто за шкалою, якою класифікували нашого пацієнта. І обов'язково опитуйте, чи є прийом якихось медикаментів, тому що, до прикладу, чи ж протилептичні, чи синтетичні андрогени, вони можуть провокувати прогресування андрогенетичної алопеції. Щодо трихоскопії, анізотрихоз, різна товщина волосся, перифолікулярна пігментація, збільшення частки велюса більше 10%, переважання поодиноких волосяних стержнів та жовті точки, які можуть бути як ознакою там тривалого існування андрогенетичної алопеції, і жовті точки можуть бути і на початку. Якщо ми маємо, до прикладу, ранній прояв андрогенетичної алопеції, вона зазвичай чаще проявляється і швидко прогресує, особливо у молодих людей. Я не буду зупинятись на критеріях, тобто, власне, для того, щоб поставити андрогенетичну алопецію, нам треба два великих критерії, або один малий, або один великий і два малих.
Коморбідність у чоловіків, тобто взаємозв'язок андрогенетичної алопеції, пам'ятайте, андрогенетична алопеція чоловіків підвищує ризик у них же гіперплазії передміхурової залози, підвищує ризик раку передміхурової залози. І тут я наголошую, якщо ваші пацієнти приймають інгібітори 5-альфа-редуктази, пацієнти після 45 років мають попередити свого уролога, що в них є прийом там того ж дутастериду чи фінастериду, тому що ці препарати, які ми даємо для андрогенетичної алопеції, вони можуть маскувати ранні прояви раку передміхурової залози, відповідно, він буде діагностований на більш пізнішій стадії. Але 5-альфа-редуктази вони не провокують, не збільшують ризик самого раку передміхурової залози. І, власне, вони збільшують ризик серцево-судинних захворювань. Щодо коморбідності у жінок, вона більша, синдром полікістозних яєчників, там гіперпролактинемія, інсулінорезистентність, гіперплазія наднирників, пухлини яєчників і підвищення ризик серцево-судинних захворювань. Отже, щодо терапевтичного протоколу, у чоловіків ми використовуємо топічний системний міноксидил або його схожу молекулу амінексил. Ми можемо використовувати інгібітори 5-альфа-редуктази як, увага, системно, як місцево і як ін'єкційно. Власне, вибір, який метод підбирати введення інгібітора 5-альфа-редуктази, буде залежати від віку пацієнта і супутніх захворювань. Трансплантація волосся у чоловіків – це один із методів лікування, це не заміна нашого лікування. Попереджайте про це пацієнтів, тому що трансплантація волосся може бути там частково ефективною, а може бути подальше потребувати того ж лікування. Лазеротерапія досить ефективна у чоловіків, PRP менш ефективніша, ніж у жінок, але має місце бути, ботулінотерапія та мікронідлінг. Щодо терапевтичного протоколу у жінок, топічний системний міноксидил, альтернатива міноксидилу амінексил, антиандрогени, спіронолактон, флутамід, ципротерон. І ми можемо використовувати в постменопаузальному віці інгібітори 5-альфа-редуктази чи при дифузній втраті волосся також краще буде інгібітор 5-альфа, чим флутаміди, ну, чим антиандрогени, вірніше. PRP, лазотерапія, трансплантація, ботулінотерапія та трансплантація волосся під знаком питання чому? Тому що вона менш ефективна у жінок, чим у чоловіків, і про це також треба попереджати наших пацієнток. І, звичайно, що пам'ятаєте те, що сказала, коли є дифузна форма, ніяка трансплантація не має проводитись. Щодо ботулотоксину. Власне, він посилює васкуляризацію і зменшує, покращує відведення дигідротестостерону, тобто його стане менша кількість біля нашого волосяного фолікула, і він інгібує той GTF, так?
яка експресія якого посилює перифолікулярний фіброз. Це дуже важливо для того, аби мати найкращий результат. Тактика 100 одиниць рівномірно розподілених на 30 точках. І сьогодні я хочу поговорити про таку альтернативу міноксидилу, тому що більшість пацієнтів зараз бояться, така міноксидилофобія. Міноксидилофобія має місце бути зараз наш час, тим більше, коли існує інтернет і про міноксидил можна багато почитати. Боїться пацієнт міноксидилу, будь ласка, використовуйте аміноксил. Значить, чим хороший аміноксил? Це тим, власне, що він може зменшити це потовщення кореневої оболонки волосяного фолікула, і аміноксил впливає на утворення і прогресування перифолікулярного фіброзу. Не дуже мало місцевих там активних речовин можуть похвалитися такою особливістю. Власне, якщо ми не забираємо запалення, пам'ятаємо, що ми збільшуємо ризик перифолікулярного фіброзу, і Dercos Aminexil Clinical 5 має, власне, 5 активних інгредієнтів, де ми можемо впливати на різних ланках. Власне, ми можемо зменшувати запалення, ми зможемо зменшувати оце потовщення кореневої оболонки, ми можемо зменшувати прогресування перифолікулярного фіброзу, ми можемо впливати на якість та структуру волосся, ми можемо також посилювати захисний бар'єр шкіри. Деркосамінексил – це молекула, яка має доведену ефективність. 89 учасників відзначили зменшення випадіння волосся за 6 тижнів використання і, власне, 91% учасників відзначили заспокійливий ефект уже за 3 тижні використання. Деркосамінексил, він є, власне, як для жінок, так і для чоловіків, може застосовуватись як при андрогенетичній алопеції, так і при телогенному випадінні волосся. І я зараз хочу продемонструвати декілька своїх кейсів використання амінексилу, але перед цим я зауважу, коли я даю амінексил. Якщо це є рання стадія АГА, я ніколи не розпочну пацієнта вести з міноксидилу, я завжди розпочну його з амінексилу. Пізній стадії АГА як комбінації з міноксидилом чи іншими місцевими стимуляторами, при непереносимості міноксидилу та чи при пропіленгліколю. Пам'ятайте, оцей свербіж від міноксидилу – це реакція на пропіленгліколь. Я можу комбінувати його з системними блокаторами, тобто системними антиандрогенними, інгібіторами 5-альфа-редуктаза, з PRP, лазотерапією і можу використовувати як монотерапію.
Неможливість відростити волосся – це те, що зараз, на жаль, почастішало. Як на мою думку, андрогенетична алопеція трошки змінила свій візуальний вигляд. І найчастіше те, що я чую, я не можу відростити волосся до певної довжини. Це перший прояв андрогенетичної алопеції. Власне, в цьому кейсі я застосовувала антиандроген та амінексил. Тривалість лікування вона продовжується, фото зроблено за 1 рік і 2 місяці. Як ви бачите, ми покращили структуру, ми збільшили довжину, хоча пацієнтка казала, оця довжина, так, ось тут. Це була максимальна довжина, яка вона могла коли-небудь запустити. Я можу комбінувати амінексил з лазером і антиандрогеном. Я можу комбінувати амінексил з PRP та антиандрогеном. Я можу комбінувати амінексил з ін'єкційним дутастеридом, особливо у пацієнтів, в яких є гіперандрогенемія. Можемо комбінувати з топічними та ін'єкційними ГКС. Власне, ви скажете, тут така стадія, ну, нелегка, чому амінексил, чому не міноксидил. У пацієнтки була реакція на міноксидил, і мені треба було замінити його чимось, я замінила амінексилом. Як на мене, досить хороша ефективність, але я не розпочинала лікування з амінексилу. Я починаю працювати спочатку з фолікулом, перифолікулярним фіброзом, тобто я даю можливість розширитись волосяному фолікулу, і тоді я починаю вже стимулювати і блокувати алопецію. Можна використовувати як монотерапія, власне, обидва пацієнтки не мали жодної коморбідної патології, 44 роки 18, результат на першому фото через 4 місяці, на другому через 12. Монотерапія, амінексил також діє, але зауважую, без наявності коморбідної патології, бо якщо є коморбідна патологія, ми маємо застосовувати додаткові ліки. Амінексил можна додавати до міноксидилу, як ви бачите на першому фото, у нас пацієнтка 3 роки використовує міноксидил, ну не дуже вражаючий результат. Тобто я додала амінексил, додала антиандроген, додала ін'єкційні глюкокортикостероїди, і цей результат наш був за 11 місяців. У чоловіків амінексил ми також можемо комбінувати з ін'єкційними 5-альфа-редуктази. Власне, якщо є міноксидилофобія, чоловік не хоче використовувати міноксидил, або комбінувати із таблетованими інгібіторами 5-альфа-редуктази. І якщо ми бачимо трихоскопічні ознаки перифолікулярного фіброзу, ми додаємо глюкокортикостероїди. Але пацієнти, окрім того, що хочуть якихось стимулюючих засобів, вони завжди вас запитають лікарю, а який шампунь? Ну, шампунь же ж треба. Шампунь сьогодні в монотерапії, якщо шкіра нормальна, він не буде впливати на алопецію, якщо шкіра нормальна. Але при андрогенетичній алопеції шкіра майже ніколи не буває нормальним. Власне, ми можемо комбінувати, потенціювати дію амінексилу Dercos Energy Він має також собі аміноксил, а також має ніацинамід та вітамін Е, який буде мати такий заспокійливий ефект і впливати на структуру волосся, власне, збільшення об'єму волосся та міцність волосся, те, що хоче пацієнт, або коли є скарги на підвищену ламкість. Якщо у пацієнта є інші ознаки гіперандрогенемії, тобто себорея, ми можемо використовувати серії віші антидандроф та антипелікуляри з дисульфідом селеном. Пам'ятайте, дисульфід селен може бути саліциловою кислотою, дисульфід селен може бути з гіалуроновою кислотою. Ми вибираємо в залежності від виду себореї, але якщо ми не заберемо запалення, тобто якщо є себорея і андрогенетична алопеція, ви не працюєте адекватно з себореєю, результат також буде гірший. Якщо більш важча себорея, ми можемо використовувати мікропіл, тобто шампунь-скраб, він інтенсивніше буде очищувати шкіру, але його плюс, незважаючи на те, що він інтенсивніше очищує, він собі має гліцерин, тобто він буде мати одночасно і заспокійливий ефект, тобто не буде цього пересушування. І ми, в принципі, можемо використовувати його щодня, наносимо на 3 хвилини масажними рухами, змиваємо, але щодня, тобто в мене немає пацієнтів, яким потрібно наносити щодня деркос мікропіл, зазвичай використовую 2 рази на тиждень, бачу результат, переходжу в проактивну терапію, до прикладу, там раз в 10-14 днів щомісяця часу, і потім підтримую в залежності від того, як реагує андрогенетична алопеція. То скільки має лікувати пацієнт андрогенетичну алопецію? Стільки, скільки хоче зберегти своє волосся. Пам'ятайте, що про це треба поговорити на першій консультації, аби до вас потім не було питання лікарю, а чому через рік я не відновила все волосся, у мене ж випадіння волосся тільки останніх 20 років. Дякую за увагу, колеги, мій інстаграм.